Всім привіт, друзі! Ви на каналі Ані Котик. І сьогодні буде розпаковочка паперових сюрпризів. Але перед цим я хочу сказати одну новину. Я підскользнулась і впала, і тепер я собі так набила. Так що сьогодні я буду знімати з лавкою. Ось так от. Давайте подивимось на наші новиночки. Це у нас новиночка "Одягаємо котиків". Давайте подивимось на наші пакетики, і я вам назву породи. Це персик. Ось це бенгальська. Ось це мейн-кун. Ось це така британська. Це сіамська. А це остання регдол. Ось так. Персик впав. Ось такі у нас котики. І це не новиночка, це пакетики, щоб ми прикрашали наш каталожик. Давайте роздивимося пакетики. What is then? Що тут? Трішки помилилася. Далі ось такий синенький, ось такий сердечко. І ось цей самий дуже гарний, він найкращий. Ось такий. Ось так от. Давайте оберемо пакетики. З колекції мемні котики, ми, до речі, вже її скоро закінчуємо. Візьмемо ось цей, бо він, по-перше, у нас вже відкривається, а по-друге, пора вже цей брати. Далі в нас колекція Gravity Falls. Давайте візьмемо ось такий. Далі з колекції Poppy Playtime. Я б дуже хотіла взяти або ось цей з зубками, або ось такий. Давайте з, з такими куточками. Ну, візьмемо. Далі у нас колекція українські блогери. Давайте оберемо когось із левих на джипі. Ми зможемо взяти або е, Рому, або Дашу Кубік. Давайте візьмемо Дашу Кубік. Ось так от.
Далі колекція таболапки. Мене просили взяти е, фіолетову таболапку ось цю. Так що давайте її візьмемо. Далі наша новиночка. Давайте сьогодні візьмемо, я навіть не знаю, кого б можна було взяти. Давайте візьмемо ось цю Мейн-кун. Ось так от. Далі наша... І, і це все ми будемо брати. У нас, я, у нас будуть багато пакетиків. Мій каталожик. Е, прикрашати ми його будемо в кінці, так що пакетики ці на кінець ми ставимо. Сьогодні ми розпочнемо з колекції. Так. Ого! Вже друге відео ми розпочинаємо з колекції українські блогери. Давайте зараз подивимось, де наш пакетик. Зараз ми... О, ось все, наша Даша Кубік. Давайте якось обережненько відкриємо, бо я над цими пакетками дуже старалася. Що, прийдеться порвати? Ну, давайте так порвемо. Я думаю, нічого страшного. Головне, щоб наша Даша Кубік була ціла. Давайте тепер відкриємо. Ось така вона. До речі, це мій самий перший котик, який я робила. Ось така, вона дуже гарненька, вона у нас повинна бути ось тут. Давайте відклеїмо. Ось так от. Апля. І приклеїмо її сюди. Ось так от. Е, так, далі в нас колекція Poppy Playtime. Давайте відкриємо наш тікети. До речі, я ровно, бачите, відклеїла. Так, і це у нас така Кісі-Місі. Ось така вона дуже красивенька. І давайте її приклеїмо вже кудись сюди. Я не знаю, може сюди. Або сюди. <laughs> Давайте сюди приклеїмо. Так, відкреплюємо. І сюди приклеїмо. Знову нерівно. Ну, що ж таке? Ну, добренько, нічого страшного. Далі в нас колекція Гравіті Фолз. В минулому відео нам попався такий ослик. Давайте відкривати наш пакетик. Це прапор США. Я його все одно порвала. Так, і оце у нас ось такий Гідеон. Да, це у нас Гідеон, і він у нас під номером дванадцять. Нарешті у нас під якусь другу сторіночку. Зараз давайте перегорнемо. Це не на цю, це на іще одну зараз.
Зажмемо. О, це сюди, аж на саму останню сторіночку. Він у нас буде тут отак, отак от. Хорошо, погнали. Клею. Ось так от. Ось дивіться, який у нас гарний гідеончик. Ось так от я зробила. Далі у нас колекція мем, мемні котики. Ось так от. В минулому відео нам попався ось такий котик. І ось такий. Погнали відкривати. Він у нас дуже легко відкрився. І просто на них подивіться. Подивіться на цього котика. Я навіть забула, що я його такого малювала, якщо чесно. І ось такий котик. Я про нього теж забула, якщо чесно. Класно. Я хочу у цього, не знаю, куди приклеїти навіть можна було. Як я і казала, мені зараз ця сторіночка не нравиться, але, можливо, можна кудись сюди приклеїти. Ну, він, мені не нравиться взагалі ця сторіночка, можливо, я навіть її уберу і приклею цього котика кудись в інше місце. Подивимось. Навіть не знаю, куди можна було його прикріпити. Е, давайте всяких таких мімімішних будемо сюди приклеювати. Наприклад, як ось такий котик. Можна його ось так от сюди приклеїти. І, ай, котик. Ось цього можна було сюди приклеїти ось так от. А ось цього такого кумедного ми можемо приклеїти на другу сторінку. Ой, на, на першу сторіночку. О. Можемо, наприклад, а, ну, сюди ми не будемо нікуди, нікого приклеювати. Давайте, не знаю навіть. Ось так от приклеїмо. Давайте ось так от. А так от. І прикріпляємо його ось сюди. Ось так от. Він такий гарнюнький, гарнюнчик у нас. І ось цей котик. Так, далі в нас колекція буде. Зараз я перелисну на сторіночку. Табалапки ми ще не відкрили колекцію. Ось що воно у нас. Ось така табалапка. Відкриваємо. У нас пакетик уцілів. Це дуже круто. І у нас ось така табалапка Орео. Ось такий ще шармік є до неї. Я її точно не хочу сюди. Хоча їй дуже пасує сюди. Або можна було ще прикріпити на сторіночку ось цю. Давайте на ось цю. Тут вона буде естетична. Або сюди, або сюди. Давайте сюди. На цю. Все, відклеїлась у нас. І порвалася наша ця пленочка, типу. Давайте її прикріпляємо ось сюди. І шармік.
Або ж прикраси, я чесно не знаю, як вона називається. Ну, я буду називати шарміки. Але якщо ви знаєте, як правильніше називається, то кажіть. Я буду казати або прикраса, або шармік. Ось так, давайте приклеїмо, або ось так от. Ось так от. Ай, ні, мені так не нравиться, не нравиться. Давайте якось, не знаю, або отак от, або отак от. Давайте, не знаю, ось так от пускай буде. Так. І переходимо до нашої новиночки. Та-дам! Це наша новиночка. Е, одягаємо котиків. І ось тут такі сторіночки. Давайте роздивимось. Ось такий. Ось так, ось такі що тут сторі-, ось така сторіночка. І ось така сторіночка. Перегорнемо зараз на першу сторіночку. Тут навіть там хо-, хом'ячок наш. Тут навіть хомячок нам оцей випав, щоб теж показатися в кадрі. Так, давайте його відчіплять. Він вже відклеїться. Ось, ось тут. І він у нас під номером один. І це в нас на останню сторінку. Давайте приклеювати, бо він вже бідненький чекає, доки його приклеїть. Ось так от. І давайте подивимося, який нам костюмчик йому випав. Ось такий рожевенький, дуже красивенький, так от буде. І нам ще випали ось такі рожки якісь. Ось такі. Де вони? О, ось такі рожки. Давайте одягати йому. Давайте спочатку, спочатку розпочнемо з рожків. Це мій був саме перший котик, якого я зробила. Ось такий у нас. І давайте ось так якось. І ось так приклеїмо. О, якось так от. І наш костюмчик на нього приклеїмо. Ось. О, все. Відчепила. Нарешті. Нарешті. Тепер є питання, як я його наклею. Хоча я не знаю як. Я не дуже все бачу. О, ну, якось так. Я не дуже люблю, коли такі штучки, але треба було так. Коротше, у нас такий котик вийшов мімімішний, але він мені дуже подобається, як я йому зробила костюмчик. Ось так от. І повертаємось до нашого каталожика. Ось так от. І будемо зараз його прикрашати. Давайте розпочнемо з самого маленького. У нас тут нові відкривашки ось такі, так будемо відкривати. І пакетики наші не порвуться. Хто нам тут попався?
Тут нам попалася ось така дуже мила лапка в сердечку. Я хочу її так приклеїти. Типу, якось так от. Не знаю. Так, прикольно. Так що погнали прикріпляти. Все, відклеїлась. Сюди так приклеїмо його. Ось хоч би не чіпиться. Ні, ні, ну не чіпляється. Ось так от. Далі давайте ось такий будемо відкривати. Від самого найменшого до самого найбільшого будемо відкривати. Погнали. О. Так, відкривашка є. І тут нам випав ось такий. Це з аніме. Е, сім'я шпигуна. Це Ллойд. Я його зробила, він мені дуже подобається. Прикольненький, я хочу його сюди приклеїти. Я, якщо чесно, коли робила, я трішки вже приміряла, куди я хочу. Ось сюди приклею. Ось так. Далі ось цей пакетик. Трішки порвався пакетик, ну нічого страшного, я думаю. В цьому немає. Давайте відкривашкою. А, порвала, порвала, так і знала, що порву. Ну, якщо чесно, я не знала, але думала, якийсь пакетик точно порву. Тут у нас така надпись «Паперові сюрпризи». Ось так от якось я його планувала приклеїти. У нас такий веселковий каталожок, так що погнали прикріпляти. Класно. Ні, якось не дуже рівно. Не знаю, як приклеїти. Та теж не рівно, то ви що? Зараз я приклею. Так, за капліком. Ну, якось ось, ось так у мене вийшло. І величезний пакет, який мені дуже подобається, він дуже крутий. До речі, я пам'ятаю, що я в якомусь пакетику ще робила сюрпризи. Ось цьому, по-моєму. Ось цього вони. Треба їх тільки висипати. Я зараз, можливо, розріжу пакетик, або навіть його порву. Ось так от порвала його. І тут нам повинні ще бути якісь сюрпризики. Я не знаю, чи вони ще... А, да, вони вже випали, вони вже випали. Ось що! Я ще зробила ось такі два серденька. Зараз. Ось такі два серденька для наших, для нашого Ллойда. Ось так от. І якось відклеїла. Відклеїла, бачите. Оп. І ще один.
Все, відклеїла я. І клею ось сюди. Я серединки, чесно, не приміряла, я зараз так просто на лад зробила. І наш величезний пакет, і давайте його відкривати. Він мені дуже подобається, він дуже крутий. Можливо, я навіть його кудись вклею, наш каталожок. Або не знаю, або не знаю. Подивимося. О. Ось так от. І зараз будемо витягати. Там ще щось повинно випасти. Так. О, все, випало. Коротше, все-таки арт- артист. Він живе, я не пам'ятаю де, але він точно не наш, ну, не з України. Але він за Україну, він дуже крутий, його звати Олівер. Його команда називається Bring Me The Horizon. Він тік... Ой, тіктокер, рокер. Ось такий. Ось такий він, дуже красивенький. У нього тут рука зататуїрована, чи як це сказати. І це їхній значок, я над ним дуже старалася, але він не дуже вийшов. Погнали прикріпляти. Погнали з Олівера розпочнемо. Я, до речі, в свій інстаграм його викладала. Мій інстаграм називається Аня Котик теж, по-моєму. Да, Аня Котик. І можете там піти, перейти і подивитися. Все, давайте його прикріпляти. Вау! Ви подивіться, який у нас тепер каталожок красивий став. Можливо, можна сюди або навіть сюди. Давайте сюди, бо тут у нас пусте місце і треба щось туди приклеїти. Опля! Ну і на цьому все, друзі. Я думаю, вам сподобалась моя новиночка. Вона дуже вийшла крутенька в мене. І всі ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. Всіх люблю, цілую. Всім пока! I believe I can fly.